Перший стаціонарний будинок цирку у Дніпрі знаходився на місці сучасного театру опери та балету. Зведено його було у 1885 році. Але згодом будівля стала занепадати, і нову арену звели вже на Озерній площі. На цьому місці в 1959 році було збудовано нову споруду, більш відому в Дніпрі як Старий цирк. У теплу пору року там виступали акробати та клоуни, а в зимову був звіринець. Приміщення не опалювалося і було ухвалено рішення збудувати новий цирк. Нова будівля з'явилася у 1980 році на набережній. Архітектором виступив Павло Нірінберг. Оригінальність цієї споруди цирку у її куполі. Вона зроблена у вигляді намету, що нагадує намет мандрівного цирку Шапіто. Такий купол дає більше зручності повітряним гімнастам під час роботи з їхніми підвісками та більшим простором для виконання номерів, а для глядачів покращує акустику. Покриття даху цирку виготовлено зі збірних залізобетонних елементів. На той час це була новинка в архітектурі, так ніхто не робив. Щодня над будівництвом цирку працювало в середньому 1000 людей. Задля того, щоб розмістити його на набережній, було знесено кілька десятків приватних будинків у цьому районі.